На початку лютого під час наради голови Болградської ер ве а з головами громад Болградського району визначили, що у дві тисячі двадцять четвертому році на допомогу Збройним силам України виділять не менше шести відсотків від обсягу місцевого бюджету громад. Проаналізувавши рішення сесій міських та сільських рад Болградського району щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, зробили висновок, що шість відсотків від загального бюджету громад – це понад сімдесят мільйонів гривень, які повинні піти на допомогу Збройним силам України. Зазначимо, що на офіційних сайтах Кубейської та Криничненської громад рішення про місцевий бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік ми не знайшли. Щоб дізнатися, як саме будуть розподілятися гроші на допомогу Збройним силам України та на які першочергові напрямки, журналісти інтернет-видання «Махала» дізнавалися у начальника Болградської районної військової адміністрації Михайла Шарафаненко.
Наразі це гостре питання, яке стосується кожної громади в нашій державі, і ми не стоїмо осторонь. Всі громади позитивно вирішують це питання. На двадцять четвертий рік прийняті бюджети, приймаються програми допомоги силам оборони, і в цю програму входять як силові структури, які безпосередньо знаходяться в громадах, так і збройні сили, які звертаються, військові формування, які звертаються вже безпосередньо до громад з якоюсь певною необхідною допомогою. Ми на двадцять четвертий рік з головами громад обговорили ряд можливостей по бюджету двадцять четвертого року, що вони можуть зі свого боку в першу чергу передбачити на допомогу по підрахункам, по прогнозованим цифрам, які ми вже бачимо. Ми проговорили шість відсотків від загального доходу до місцевого бюджету, враховуючи те, що необхідно закрити гарантовані платежі, захищені статті, і від всіх, всіх розрахунків громади готові будуть прийняти програми на, скажімо, необхідну допомогу. Допомога стосується безпосередньо як підрозділів, які виконують завдання на нулю, підрозділів, які знаходяться безпосередньо на території нашого району, це і прикордонники, це і Служба безпеки України, це Національна поліція, ну і так далі. Тому ці всі заявки ретельно ми розглядаємо, погоджуємо по алгоритму з обласною військовою адміністрацією. Також допомоги, які там певну суму там перевищують По необхідності, скажімо, підрозділів там, в матеріально-технічному забезпеченні там, чи в субвенціях, вони погоджуються також і з військовим командуванням уже на рівні області. Це те, що стосується алгоритму, як відбувається допомога. Є загальна доходна частина, від цієї доходної частини відраховується шість відсотків, щоб було розуміння, на яку суму можна буде виходити і те, на що спроможна громада, щоб більш-менш можливо було і проводити господарську діяльність в громаді, і також не стояти осторонь і допомогти нашим силам оборони. За минулий рік середня, середній відсоток допомоги від нашого району склав там чотири цілих нуль чотири відсотки з усіх громад, да, враховуючи ті надходження до бюджету, які були. Тому на цей рік ми розмовляли і, скажімо так, вирішили, що не менше шести відсотків, хто зможе по бюджету там допомогти більше, там, чи має можливість, чи готовий. Заперечувати ніхто не буде, це лише буде, скажімо так, позитивно, да, додатково сприйматися в громаді там, чи в цілому там, в нашій області, але не менше шести відсотків, щоб ми могли потім відстоювати певні, там, певну необхідність у ремонтах там, чи додаткових благоустроях, чи придбаннях якихось матеріально-технічних засобів. Наразі сказати, що це було там, там дронів на один мільйон гривень, гривень чи там в кількості, ну, важко сказати. У нас, крім нашої територіальної оборони, є і інші підрозділи, є бійці, які там прописані до інших військових формувань, які не знаходяться на території Одеської області. Тому ці всі питання розглядаються, акумулюються і вже точково приймаються рішення, як кому будемо допомагати. Сказати, що ми вже готові там будь-якому підрозділу, там, який знаходиться на території району, певну суму, ну, що важко сказати. Ми будемо, початок року, ми будемо це все вже на протязі певного періоду аналізувати і вже давати якусь певну відповідь і допомогу. В минулому році всі звернення майже були відпрацьовані. Я вважаю, що в цьому році буде не гірше. Навпаки, ми всі прагнемо вже очікуваної нашої перемоги, тому максимально будемо долучатися до того, щоб ті заявки, які будуть надходити, відпрацьовувались більш-менш в найкоротші терміни.